Минулого тижня у Чернівецькій області трапилось дев'ять Д Т П, десять людей травмувалися та двоє загинули. Лише двадцять п'ятого червня на Буковині сталося три аварії з трьома потерпілими. Аби врятувати життя потерпілим у Д Т П, часто потрібна донорська кров, яку надає Чернівецький центр служби крові. Які медзаклади та у яких випадках найчастіше потребують крові – про це далі.
Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги має потребу у понад п'ятсот гемакондоз крові у місяць. Щодня у лікарні від десяти до п'ятнадцяти переливань крові. Більшість внаслідок травм під час Д Т П.
Найчастіше це реанімація, безумовно, люди, які потрапляють туди в вкрай важкому стані, потребують замінної переливання крові. Це шлунково-кишкові кровотечі, це політравми. Ще одне відділення, яким є важливим споживачем цього живодавчого матеріалу, це є відділення онкогематології, яке так само працює на базі нашого відділення. І пацієнти з те, що називається раком крові, на фоні хіміотерапії так само часто потребують замінного переливання. Саме для цих ситуацій в нашій лікарні функціонує банк крові.
В середньому у місяць сто двадцять жінок народжують у міському клінічному пологовому будинку номер два. Серед них бувають один-два випадки, коли пологи проходять з крововтратами або переливання потребують новонароджені малюки. У пологовому будинку є свій банк крові.
Ми маємо тут лише запас для того, щоб ми вже почали переливати, вже почали трансфузію, вже почали надавати допомогу. І паралельно ми замовляємо те, що нам буде потрібно. Великими крововтратами вважаються в житті, які переходять за півтора літра. Час від часу, коли діти також в важкому стані, вони можуть потребувати крові, продуктів крові для замісного або кровозупинного переливання. У нас, як правило, по одному-два гемікона свіжозамороженої плазми і один-два гемікона еритроцитарної маси.
Кров може зберігатись не більше сорока двох годин при температурі від чотирьох до восьми градусів у медичному холодильнику. У свій час термін придатності плазми – два роки.
Чернівецький обласний центр служби крові працює в цілодобовому режимі по забезпеченню закладів охорони здоров'я компонентами крові. Тому при потребі і вночі, особливо коли стаються, наприклад, дорожньо-транспортні пригоди, з даного закладу приїжджає автомобіль, і ми по потребі всі груп крові надаємо і забезпечуємо на сто відсотків всі заклади, які цього потребують. Це і для нас певні виклики, і наголошуємо на тому, що для того, щоб надати ефективну гемотрансфузійну допомогу компонентами крові, ми постійно маємо мати запаси. Тому просимо буковинців долучатися і здавати кров.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.